Шановні друзі, вітаю вас. Такі сьогодні у нас 6 січня, Водохреща. В общем, а мені випала нагода сьогодні їхати на Київ. Був в гостях у тещі у місті Ромни Сумської області. Тепер рухаюсь на Київ. Погодні умови несприятливі. Сьогодні у нас 6.01. Водохреща. Я вас вітаю з цим святом. Всім бажаю мирного неба, скорішого перемоги і всього самого найкращого, кріпкого здоров'я і терпіння. Дерева обмерзли, шановні друзі, льодом покриті. Ну, в общем, і завдяки реагентам, які розсипають дорожні служби, машини їздять, спеціальна техніка працює, обрабатують, як кажуть, опрацьовують участки доріг, ці відрізки, а дощ аж лупотить. Тому завдяки дорожнім службам, це ж ми їдемо по цій дорозі. А так була б чистий льод, дзеркало було б. А так реагенти якось хоч роз'їдають лід і дорожнє покриття асфальтове знаходиться в більш-менш нормальному стані. Можна їхати, я ось 100 км за годину їду собі на п'ятій передачі. Поки є можливість, їду, а там буде видно. По Києву а вже ж буде складніше рухатись, тому що там будуть пробки. Зовсім другий буде швидкісний режим. Такі то справи, шановні друзі. Ось такі в нас погодні умови. А я вирішив записати коротеньке відео, щоб ви побачили, які умови для руху сьогодні. Дощ пішов майже по всій Україні.
Дякувати дорожнім службам, які обслуговують дороги наші, дають можливість нам рухатись, борються із цими несприятливими, дуже суворими умовами природи, явищами. Зараз вчора був мороз який, позавчора сніг в ніч випав, а сьогодні вже йде дощ. Погода міняється, так що нічого не зробиш. Сьогодні я запланував виїзд на Київ. Шановна теща мене снарядила домашніми харчами. І я їду на Київ додому в місто Ірпінь до шановної любенької моєї дружини Тетяни. Так що такі то справи, шановні друзі. Треба якось рухатись, нічого не зробиш. В общем, будьте здорові всі. Дай Бог, щоб все воно закінчилось скоріше. Все буде добре, все буде Україна. До зустрічі на моєму каналі. А мені треба фуру обігнати якось. Бо щось дуже сумно їхати за нею. На все добре. Так що будьте уважні та обережні. Витримуйте дистанцію між автомобілями, а також не перевищуйте швидкісний рух, і все буде добре. Ну, і різко не гальмуйте. Всім гарного дня. Все буде Україна.